Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Народне свято дванадцяте березня відомо під назвами Феофанів день. Православна церква України дванадцятого березня за новим стилем вшановує пам'ять преподобного Феофана та святого Георгія. За старим стилем у свято сьогодні згадують святого Прокопія. Цього дня в давнину дороги починали руйнуватися, покриватися прудом і поступово перетворюватись на бездоріжжя. Тому день отримав назву «Дорогоруйнівник». Наші предки у це народне свято не ризикували вирушати у далеку дорогу, щоб не загрузнути у дорозі. Натомість даний день проводили вдома. У Київській Русі був ритуал слухання доріг. Перед тим, як виїжджати з дому, трохи йшли пішки і перевіряли, чи м'яка земля і чи не капає вода з дахів. Якщо люди підозрювали, що незабаром настане відлига, то розлив річок поїздку відкладали. А якщо земля була замерзла і тверда, то шлях вважався вдалим. Українці у свято дванадцятого березня робили шпаківні та розвішували їх в саду. Люди дуже раділи пернатим на ділянці, адже вони з'їдають багато шкідників рослин. Тим, хто знайде в цей день в ластівчиному гнізді дрібний камінчик, можна взяти його як оберіг від будь-якого зла, але потрібно бути вкрай обережними і не пошкодити гніздо, що вважається великим гріхом. Народне свято дванадцяте березня вважається дуже вдалим днем для посівних робіт, висадження рослин у теплицю та на розсаду. А якщо три дні поспіль не було морозів, то можна вже сіяти насіння на городі. У святого Феофана просять здоров'я, зцілення одержимості та біснуватості, удачі. Перед іконою святителя Георгія моляться за отримання знань. Він є покровителем політиків і державних діячів. Тому до святого звертаються по мудрість в ухваленні важливих рішень. Також святий Григорій – заступник усіх чоловіків, які носять це ім'я. За народними традиціями цього дня по-особливому роблять прибирання в домі. Вхідні двері окроплюють святою водою, а в кожен кут кладуть по монетці, щоб був достаток. Також дванадцятого березня прийнято пекти круглий пиріг, щоб у стосунках у родині не було гострих кутів. Це свято є з особливими традиціями. Якщо людина вирощувала льон або коноплю, вона залишала жменьку насіння в якості частування для птахів. Кажуть, що урожай буде багатим. Знахарі в цей день обов'язково читали різні змови, приймаючи людей, які страждають від пристріту. У день Феофана люди обов'язково приводять коней до водойм, щоб напоїти їх.
Воду настоювали на сріблі і тільки потім напували коней. Кажуть, що хвору в цей день тварину неможливо вилікувати аж до пізньої осені. Перед церковним святом господарі уважно придивлялись до живності, адже вони не хочуть побачити, що хвороба почала розвиватися. За тваринами починали краще доглядати, намагаючись запобігти неприємностям. Не можна сьогодні нічого брати безкоштовно, інакше таким чином ви можете отримати псування. Тому якщо ви хочете віддячити, то обов'язково дайте невелику суму грошей. Після цього треба замочити отримане у воді з великою кількістю солі на два дні, а потім пропустити вже через струмінь проточної води, яка і забере все погане, що могло бути в речах. А солону воду обов'язково потрібно вилити під старе дерево. Також не рекомендується дівчатам на виданні ламати гілки берези. Хлопці стануть десятою дорогою обходити, і весь рік доведеться на самоті провести. Жінки цього дня проводили ритуали обряди від бід, від проблем та від хвороб, читаючи певні магічні слова на сміття. Тому сьогодні ви можете провести ритуал від біди. Що робити? Вимітаєте все сміття з усіх кутів і далі говорите такі чарівні слова. Будинок підмітаю, лихо з нього вимітаю, зібране сміття несемо подалі від будинку, а потім кладемо по кутках по монетці. Щоб сім'я жила в достатку, на стіл треба поставити круглий пиріг, щоб жодних гострих кутів не виникало відносини між рідними. А біля вхідної двері тричі треба побризкати святою водою, яка буде захищати від псування і недоброго ока та темних сил. Що не можна робити дванадцятого березня? Якщо вирушили в далеку дорогу в цей день, не можна в дорозі лаятися, нецензурно, голосно співати, свистіти, кричати. У день Прокопа, за давніми повір'ями, двері будинку повинні бути відкритими для гостей і рідних. Не можна в цю дату відмовлятися пускати людину, якщо вона прийшла в гості. Також не можна відмовляти друзям і рідним у допомозі. За народними прикметами не слід позичати гроші, є ризик залишитися без фінансів. А також приймати подарунки за будь-яку річ потрібно дати натомість хоча б монетку. Також цього дня не можна довго спати, весь рік буде невдалим. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Григорій, Володимир, Олександр, Іван, Дмитро, Костянтин та Сергій. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо на вербі з'явилися перші листочки, то вже можна сіяти ранні овочі та зелень. Вівці голосно і часто говорять, до погіршення погоди. Проліски розпустилися, пора орати землю. Якщо день випадає на молодика, то можна садити ягідні чагарники, буде хороший урожай. Якщо дата випадає на повний місяць, то можна садити фруктові і горіхові дерева. Якщо день безхмарний і сонце сильно гріє, то березень буде теплим. До зустрічі в нових відео!